Роботи. Це рік часу, відколи тернополяни довірили нам повноваження органу місцевого самоврядування, а разом з тим <clears throat> дали доручення забезпечити їхнє право на гідне життя, захист їхніх інтересів. В сьогоднішній залі склалася ситуація, яку, в принципі, громада Тернополя давно чекала. Нарешті в сесійній залі існує стала більшість, яка разом з міським головою має можливість швидко і ефективно реалізовувати програму розвитку міста і зміну міста. Ця ситуація веде, звичайно, до підвищеної відповідальності за стан міста і переважно однієї політичної сили. І це вимагає від нас певної рішучості. Це також вимагає від нас всіх професіоналізму, щоб політична воля працювала виключно на інтереси громади, щоб громада міста постійно вирішувала проблеми, які накопичились роками, щоб місто розвивалося і ставало краще. Яким був цей рік? Для Тернополя він був не легшим, аніж для всіх українських міст. Недофінансування статей, які пов'язані з виконанням делегованих державних повноважень, освіта, охорона здоров'я, культура, молодіжна політика, соціальний захист – все це для нас стало, в принципі, загрозою номер один. Зміни в бюджетній політиці держави, які були закріплені законодавством, яке війшло в дію з 2011 року, призвело до того, що виявилось гостро недофінансовані питання житлово-комунального господарства і ремонт доріг. Проте нам вдалося вирішити ряд дуже важливих питань, не дивлячись, як кажуть економісти, на несприятливу зовнішню кон'юнктуру. За участі міжнародної групи експертів вже сьогодні проведено комплексний аудит системи теплопостачання міста. Складено програму термомодернізації житлової сфери. Протягом найближчих років ми завершимо програму обладнання тепловими пунктами в закладах освіти, модернізуємо всі міські котельні і паливні, утеплимо проблемні багатоповерхівки. Для цього в місто залучається 160 мільйонів гривень, що складає третину від сьогоднішнього бюджету міста. Зроблено серйозний поступ у прозорості дій влади. Міська рада повністю осучаснила систему внутрішнього документообігу і практику щоденного обслуговування населення. В міській раді впроваджена міжнародна сертифікована система управління якості адміністративних послуг. Хочу всіх вас проінформувати, що міська рада пройшла міжнародний аудит. І в грудні, я сподіваюся, що на наступній нашій сесії ви будете всі свідками того, як міська рада Тернополя отримує сертифікат міжнародного значення про сертифікацію системи управління якістю. Далі йде наступне – це введення електронного документообігу та електронного управління. Здійснено вирішення ряду наболілих з роками проблем, зокрема, перенесення ринку з проїжджої частини по вулиці Шептицького, знесення незаконної споруди в парку національного відродження, впорядкування якості обслуговування в громадському транспорті, вперше за 20 років очищено внутрішнє озеро в парку Шевченка, вперше за 20 років відреставровано і дано нове життя Українському дому перемоги, Співочому полю, вперше за 20 років проводиться капітальний ремонт вулиці Гайової.
Проведено до вимог законодавства питання сплати за місця зовнішньої реклами, що дозволяє з цього року додатково залучати до бюджету міста понад 2 мільйона гривень. Впорядковується діяльність операторів кабельного зв'язку та інтернет-провайдерів, а це знову ж таки нові надходження до міського бюджету і порядок в наших будинках. За рік часу здійснено впорядкування земельних відносин. Нова оцінка землі і укладення договорів оренди з суб'єктами, які роками не платили в бюджет ні копійки, створили умови для стабільного наповнення бюджету. Подібний підхід запроваджено в сфері комунального майна. Конкретні проблеми, які були вирішені протягом року, можна продовжити довший час перелічувати. Але в кожному вирішеному питанні є заслуга всього депутатського корпусу, всіх вас, які присутні сьогодні в цій залі. Я хочу подякувати вам за участь в роботі сесій, подякувати за підтримку, подякувати за дискусії. Дякую вам за ваші рішення, за ваші голосування. Дякую вам за нелегкий рік, який ми з вами прожили разом. Попереду багато роботи, попереду багато конструктивної праці, нові завдання, які ставить перед нами час, які ставить громада Тернополя. Тож закликаю всіх до конструктиву, закликаю всіх до співпраці. Слава Україні!